Всіх вітаю, всім гарного дня. Хочу вже показати вам свою хатину. Ось ми її вже так побілили. Трохи вигляд кращий, звичайно, але тут не пофарбовано, то так якось. Ось моя сваха красунька. Приїхала мені допомогти. Вона тут фарбує.
Всім привіт!
Люда, помахай.
Всім привіт!
Вона фарбує вікна, вікониці. Вікна ще ні, до вікон ще не дійшла черга. Ось такий ми вирішили червоний чи коричневий колір пофарбувати їх, щоб більше так під старинку було. Не знаю, як я буду там обшивку оцю фарбувати. Це для мене, ой, страшно тим, що не знаю, як туди полізти, по чому. Ну, ось таке, будемо показувати вам. Ой, <laughs> чуть не впала. Що там буде далі. Це я перебілюю, тому що побілила перший раз. <clears throat> Воно не гарно, видно розводи такі по стінах, і тому перебілюю другий вже чи третій раз, щоб вже воно було суцільне, таке гарне, біленьке. Ну ось, на сьогодні таке відео. Була рада, що ви були зі мною. Підписуйтесь, коментуйте, підказуйте. І до зустрічі!